Вітаю вас на моєму каналі Від Літа до Літа. В цьому відео хочу показати вам, як я задекорувала свою ділянку, а саме сухий струмок та ось цю композицію з блакитної ялини і самшитів. Використовувала різні матеріали, покажу і поділюсь, як саме я це робила. Давайте розпочнемо із центральної моєї композиції блакитної ялини, навколо якої висаджені самшити. Зараз вони прикриті затіняючою сіткою. Для декорування цієї зони я вибрала соснову кору. Вона є безпечною для ділянки, оскільки оброблена сіркою. Кора у мене фракції 3-6 см, тобто середня фракція. Як на мене, це найбільш оптимальний варіант, оскільки ви можете побачити, тут є фракція і 10 см, і також є 2-3 см. Тобто, вибираючи середній варіант, ви отримаєте різну фракцію, але в середньому це буде все ж таки 3-6 см. Оскільки кора – це екологічний матеріал, який з часом перегниває, там повзатимуть черв'яки і будуть таким чином розпушувати ґрунт, коріння буде рослин чудово дихати, то я прийняла для себе рішення під соснову кору не застеляти різноманітні матеріали, які можна використовувати, наприклад, геотекстиль. Основну мету, яку я переслідувала, це забезпечити екологічність, безпечність для моїх рослин, також зменшити час на обслуговування даної ділянки, ну і, звісно, отримати красивий, привабливий вигляд. А зараз безпосередньо у фото покажу вам, як відбувався весь цей процес. Ось в таких мішках приходить кора, далі я її висипала безпосередньо на ґрунт. Фракція, повторюсь, 3-6 см. Продавцем заявлено, що в мішку 50 літрів соснової кори. Як на мене, то це не зовсім так, її там менше. Щоб отримати шар мульчі соснової кори цієї фракції більше 5 см, я використовувала 2 мішки на 1 квадратний метр. Цей матеріал мульчі досить довговічний, з часом не потрібно буде її повністю замінювати, а лише частково, поверхнево досипати, для того, щоб дотримуватися того шару в 5 і більше сантиметрів.
Завдяки своїй структурі кора, як правило, добре затримується на ділянці і поривами вітру не дуже розноситься. Крім того, поливати дану ділянку також потрібно буде рідше. Вода легко просочується через кору і випаровування буде не таким швидким. Зараз ви можете побачити фото до декорування та після. А також хочу вам показати ще одну частину своєї ділянки. Центральна частина мого саду – це сухий струмок, в якого є два береги, на яких висаджені різноманітні рослини. Коли я створювала цю зону, я переслідувала мету, щоб сухий струмок був природнього стилю, мав красиві плавні лінії, десь в нього була вужча частина, десь більш розширена, тобто природньо, красиво виглядав. І декорування струмка мало бути такого плану, щоб він справді нагадував, ніби там тече вода. У мене були різні міркування, чим саме його задекорувати, але найбільш оптимальним варіантом, бюджетним, було використання звичайного щебню. Давайте подивимось, як я його робила. Спочатку вигляд мого струмка був ось таким чином. Було поглиблення, по краях була бордюрна стрічка та невелика частина каміння. Тепер, коли я вирішила його доробити, я зняла тканину, було завезено ґрунт, притрамбовано, вирівняно всю цю площу, для того, щоб небагато йшло каміння. Далі знову застелила тканиною і вже із тканини зробила невеличкий бордюр у 1,5-2 см. Ось так ви зараз можете побачити, як це виглядало. А далі діло було за малим. Я почала засипати щебнем, розрівнювала. Щебня пішло невелика кількість, оскільки там шар 1,5 см. І ви можете вже побачити, який результат я отримала. Таким чином, як на мене, то за досить бюджетні кошти можна красиво оформити якусь певну свою частину ділянки. Камінь бут разом із щебнем тепер дуже гармонічно поєднуються, доповнюють одне одного, мають яскравий відблиск, світлий і тим самим добре відтіняють сухий струмок від його берегів.
Дякую всім, хто підтримує мій канал, пише коментарі, ставить вподобайки. А також дякую всім, хто завітав вперше. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал. До зустрічі!